Друзі, продовжуємо роботу по балкону. Вже в нас зроблений металокаркас і зараз покажу вам по подробицях. Вчора я вам показував, тут була в нас бетонна плита, така як от на сусідньому балконі. Ми зробили повністю демонтаж цих плит і, що найважливіше, робити у всіх без обмеження балконах, це демонтаж стяжки, яка була ось приблизно на рівні балконного блоку. Завдяки цьому ми економимо десь 300-400 кг, а 300-400 кг – це вага всього скління, яке тут буде стояти, навіть якщо воно буде у двокамерному склопакеті і у французький варіант. Найголовніше, на що потрібно звернути увагу, коли робите перший етап ремонту балкону, тобто металеву конструкцію, це перенесення навантаження від металопластикових вікон від плити балкону, на який ми зараз знаходимося, стоїмо, на стіну квартири. Для цього ми робимо і демонтаж стяжки, і демонтаж зовнішніх плит також був зроблено саме для цього. Завдяки ось цим діагональним елементам, які працюють на стискання, ми і розподіляємо це навантаження на початок плити або на стіну квартири. Ну, по функціоналу тут все звичайно буде. Рівень підвіконня у нас буде на рівні десь 1,5 м від підлоги. Підлогу будемо підіймати на ось рівень цього балконного блоку, тобто десь 10 см. Ну і, звичайно, верхня частина металевої конструкції, в яку буде вкручуватися вікно металопластикове, і це вкрай необхідно кріпити це вікно по всьому периметру. Багато хто цього не робить, і є багато думок з цього приводу, але якщо ми хочемо, щоб вікно працювало довго, щоб воно було закріплено згідно нормам через необхідну кількість, необхідну відстань, обов'язково потрібно, з моєї точки зору, робити цю рамку. Всі звертали вже увагу, що на деяких балконах сайдинг виглядає не ідеально, і багато хто з вас, звертаючись до нас, запитує, чи можливо зробити облицювання балкону не сайдингом, а чимось іншим. Відповідаю, головний секрет не в тому, чим зашивати, а в тому, з якою частотою ось ці профільні елементи ЦДОД набираються. Багато хто намагається зекономити на цьому каркасі, який потрібен для того, щоб сайдинг кріпився з правильною частотністю, тобто через кожні 30-40 см повинно бути кріплення сайдингу. Якщо цього кріплення недостатньо, якщо ви робите відстань між кріпленнями не 30-40, а, наприклад, метр, як часто буває, коли його отак от круте, то і виходить така картинка, яку ніхто не хоче бачити. Металевий каркас іде через кожні 80 см десь труба. Але між цими двома трубами ми ставимо ще додатково одну точку кріплення для сайдінга і кріпимо її на металевий каркас. Тож вона стоїть дуже жорстко і ніяк не рухається. Завдяки цьому і маємо ту жорсткість, яка необхідна для того, щоб нормально закріпити сайдинг. Друзі, всім привіт! Десь тиждень тому показував вам перший етап ремонту балкону на Перемозі, каркас, і показував, як збирається сайдинг. Наразі зараз вже маємо готовий балкон з встановленими вікнами і будемо переходити до внутрішніх робіт. Ось так зараз виглядає наш балкон. З лівої сторони ніша під шкаф. Зараз підемо всередину, подивимося, що там будемо робити. Ось так ця ніша виглядає зсередини. Вона доволі змістовна. Можна гарний шкафчик сюди зробити. Ну, в рівень ось цим відкосом. Багато хто запитує, чи можна робити балкони поетапно. Можна. Ось так виглядає балкон з завершеним першим та другим етапом. Тобто повністю виготовлений каркас металевий і встановлені вікна. Він закритий від вулиці, все, гідроізоляція зроблена, тобто ви маєте балкон повністю готовий до експлуатації. Запам'ятайте, як він виглядає зараз. І що ми будемо робити в найближчі 3 дні? Будемо стелити тут підлогу, ОСБ плитою накривати. Звичайно, утеплимо цю зону під металевим каркасом. Зведемо утеплювач з цією частиною з підлогою. Будемо зашивати все ламінованою ПВХ-панеллю. Стелю також утеплимо. Козирьок оцей обов'язково утеплюється, бо він напряму стикається з вулицею. Я хотів би окремо наголосити, що такі козирки маємо утеплювати обов'язково, бо тепле повітря зсередини стикається з холодним повітрям взимку ззовні, і на них конденсується волога, і її достатньо велика кількість. Щоб цього уникнути, щоб там не було плісняви, обов'язково потрібно утеплювати цей козирьок. Завершено третій етап робіт. Давайте пройдемося, розкажу, з чого він складається.
Як ви пам'ятаєте, тут у нас був каркас металевий з труби 40 на 40, який ми відразу підняли на необхідний нам рівень цього балконного блоку. І зараз на ньому лежить ОСБ-плита, під ОСБ-плитою лежить утеплювач, який зведений з цим утеплювачем на передній частині фасаду. Тож маємо ідеально рівну підлогу, на якій можна і в більярд пограти, теплу підлогу на неї поставити. Тож ось цією штукою вона вмикається і розігрівається до 40 градусів. Нагрівання проходить доволі швидко, тому що вона вкладається прямо під ламінат. Тому вона тільки ламінат підігріває і там буквально 10-15 хвилин у вас вже підлога вся тепла, а ще півгодинки і на балконі вже там плюс 10-15 градусів відносно тієї температури, що була до цього. З лівої сторони балкона, як ви бачите, ми зробили нішу. Це ніша під шкаф доволі вмістовна на десь 50 см. Тепер сюди можна виміряти шкаф СДСП і поставити його, закріпивши на задню поверхню та облокотивши на підлогу. У цього балкона є ізюмінка, і ця ізюмінка стеля цього балкону, бо вона зроблена не білою, а з тих же ламінованих панелей, якими ми облицювали стіну. Ось так це виглядає. Доволі цікаве рішення, як на мене. Трохи інакший зовнішній вигляд, але тут що кому подобається. Тут, якщо придивитися, зовсім немає білих елементів на балконі. Всі кути, ви можете побачити, вони підібрані в той же колір, що і основна панель. Як внутрішні кути, так і зовнішні. Ну, на цьому участку роботи ми ще трошки не завершили, тому що цей кутник ще приклеюється. Коли він приклеїться, цей малярний скотч знімається, він підрізається, як потрібно це зробити на верхніх кутах, і маємо ось таку завершену картинку. Ну і таке доволі цікаве підвіконня ми тут використали. Воно під світлий такий матовий дуб. Дуже цікаво виглядає, особливо в комплектації з таким пластиком. Ламінована ПВХ-панель, вона має текстуру, тобто вона не гладка. Крім того, що вона матова, вона ще має текстуру. На вигляд це як ламінат, але воно має в основі не той матеріал, що в ламінаті, тобто пресована така стружка, а це ПВХ-панель. З точки зору використання саме на балконах, вона має деякі переваги, бо вона не боїться різких перепадів, і навіть якщо це приміщення не буде опалюватися в зимовий час зовсім, і тут буде мінус 5 градусів, з цим облицюванням зовсім нічого не станеться. Тож, друзі, наразі маємо найкласичніший балкон під ключ, який можна зробити Взагалі, тобто це три етапи виконання робіт, це металевий каркас, підвіконня розширюється на 30 см. Другий етап – це, звичайно, скління. І третій етап – це внутрішні роботи. Зробили підлогу, зробили утеплення, зробили облицювання, вивели світло і теплу підлогу. Що, друзі, всім бажаю нашої скорішої перемоги. Впевнений, що так воно і буде. В найближчий час обов'язково переможемо та продовжимо працювати на перемогу України. На все добре.